You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way.
Всім доброго ранку. У мене ранок неділі. Діти вже приїхали на потязі і зараз їх будуть ще везти далі у табір. Ось все добре, вчора добре їх провели. Дуже зручно прийшов, посадив і <laughs> забрали з потягу у потязі. Все класно. А ще сижу тут з матою зараз. У мене є отака ось штучка. <laughs> Сілкепіл. Йому вже, мабуть, років 8. Я не так часто ним користуюся, але, напевно, одна я така, котра до сих пір ці ще засоби використовує. Вже, напевно, всі використовують лазерні епіляції чи фотоепіляції. А я або це, або звичайний станок. Від станка дуже швидко росте, тому вирішила використати це. Я вчора думала, мені треба трошки випити алкоголю для того, щоб ним користуватись. Чи то у мене больовий поріг став за низький чи за високий, не знаю, як вірно казати. Ну, загалом стало гірше переносити біль. Чи то я давно просто не робила, так воно так ось. Але результат мені сподобався, ніжки гладенькі, і сьогодні зранку зловила себе на думці, що це був час для мене. Я просто декілька днів шукала можливість це зробити, бо завжди або ти щось прибираєш, вдень там не виходило, то гуляєш з Левчиком, згадую на прогулянці зазвичай, потім приходжу додому, знову справи, справи ти забула. І я вчора ввечері нарешті сіла це і зробила. І ось я себе сьогодні зранку зловила на думці, що це дуже приємно і жіночна справа така, мати гладенькі ніжки, і що я щось зробила для себе. Ось.
Неділя, ранок, трошки потеревенила з вами і потрібно готувати сніданок. Зараз сніданок, мабуть, трошки легше готувати, бо Ілля і Діанка у таборі, і дещо менше всього потрібно. Але по часу все одно, мабуть, так само. Бо чи ти на п'ятьох все готуєш одне і те ж, чи на трьох вже там і невелика різниця. Далі я покажу загальний стіл, трошки опишу того, що зробила. Якщо у вас є чи будуть якісь запитання з приводу харчування, з приводу схуднення, можливо, то обов'язково мені пишіть, задавайте, я з радістю буду ділитись.
Дуже просить. Обережно. Це перебита лохина. І запам'ятайте, що антиоксиданти з ягідок краще до нас потрапляють у перебитому вигляді. Тому ягідки, краще їх просто вживати. А ще краще буде перебивати блендером. Ось тоді поживні речовини краще будуть засвоюватись у нас в організмі. Ось такий, не те що лайфхак, а просто знайте за це. Та, і Левчик любить. Я вставлю фотку сюди, як минулий раз він у мене такий смузі з лохини пив. Довго я відмивала. Ну ось, поки я доготовлювала сніданок, Левеня вже майже поїв. Він попросив у мене котлетку, там намазала йому канапку таку. Ось, сніданок тепер точно готовий. Левчику залишила, можливо, ще доїсть. Це у тостері підсмажила, зробила гуакамоле, овочі обов'язково. М'яско вчора на базарчику купувала. Корисні жири, не насичені, насичені жири. Теж може бути, але в меншій кількості. Тут теж насичений жир. І ось яєшню зробила. Все, сніданок готовий. До речі, стосовно води. Воду можна пити і під час їжі. Це дуже застаріле твердження, що не можна пити під час їжі. Воно взагалі не йде, не розмішує, не розбавляє шлунковий сік, нічого цього немає. Бо там по різним кривизнам взагалі стікає. Воно не потрапляє в той відсік шлунку, там, де їжа перетравлюється. Ну, відсік, там просто кривизна така, от так у нас у шлуночку так іде. Ось, воно по-іншому стікає. І стосовно чай, кави. Так от, під час сніданку і через 20 хвилин після сніданку не бажано пити каву і чорний чай, тому що у складі є таніни, котрі заважають засвоєнню оцих ось всіх корисностей в організмі. Тому я зробила зелений. Зелений, трав'яні можна, в них немає цих компонентів. А от кава і чорний чай не бажано. Все, всім гарного дня!
Ну і ще ж антиоксиданти і нам також на сніданок, не лише Левчику. Виглядає не дуже естетично по кольору, але дуже корисно. Лев знову згадав. Прийшов допивати. Обережно!
Далі ми з хлопцями поїхали на будинок, і на зворотньому шляху, розуміючи, що Левчик от-от засне, але він голодний, потрібно поїсти, то Денис нас запросив ось в такий заклад. Це знаходиться на виїзді з Крюківщини, узбецька кухня. Йому також порадив був колись його колега, що тут типу смачний плов, смачно готують. Ну і по цінам недорого, в принципі. Якщо я не помиляюсь, то велика тарілка плову, де і м'ясо, наїстись за один раз одному взагалі легко можна, 150 гривень коштувало. Ми взяли тарілку плова, казан-кебаб, де яловичина з картоплею, і салати. Це показує ось такий узбецький хліб. Мені офіціант сказав, що узбеки називають його нон.
До речі, на цьому тижні Діанка поділилася. У них з подружкою було зовсім мало грошей, а вони дуже хотіли шаурму. Було у Діани 20 і у подружки 40 гривень. Так Діанка казала. І вони вирішили, підійшли до цього, що робить шаурму, а у нас там ларьочок біля нашого дому недалеко. Підійшли і запиталися, чи може він зробити от таку шаурму. А там від 90 гривень, наскільки я знаю. І він, ви знаєте, він не відмовив їм. Він їм зробив за їхні кошти одну шаурму, але розрізав її навпіл і їм віддав. Сказав, що це для них акційна ціна, такої більше не буде. Але він не відмовив дітям, а зробив. Ось так.
Ось таку посилку забрали сьогодні. Буде поличка для іграшок. Потім покажу. Трішечки потрібно було часу, щоб розібратися, що, куди і до чого. Денис складав приблизно, ну так, 1,5-2 годинки. Це показує, що у комплекті йшли такі пластмасові ніжки, але вони будуть царапати нам паркет. Тому заїхала, купила ось такі м'якенькі і буду ліпити на низ, щоб не було царапок по паркету. Ось такий варіант тепер маємо. Це точно, що перетворилося на ігрову Левчика. Ця поличка, і там в комплекті нам пропонували за 150 гривень ще такі три полички, котрі так вішаються на стіну. Ми їх ще не вішали і не знаю, чи в цій квартирі будемо взагалі. І воно Щось разом з доставкою до 2000 гривень, здається, було. Я подивлюся точно і вставлю. Прибралася тут нарешті. Ці іграшки так ще поки стоять, Левчик ними іноді грається. Рідко дуже, але ще грається, хай ще постоїть. Ось Бізікубом грається тоді, якщо з ним поряд сидіти. Так, щоб він грався ним, то не знаю, <laughs> такого рідко буває. Тут дещо таке, що на полички не потрібно. А я що хотіла сказати. Тепер, коли воно так стоїть, то він частіше підходить і бере ці іграшки, ніж коли воно все було в корзині. Тому класний, нормальний варіант, можна використовувати. Але так як він більше бере звідси, то тепер і більше прибирання тут. Таке замкнене коло. Тут у нас просто машинки. І різні маленькі, великі, просто машинки поскидувала, щоб вони були окремо організовані, так скажімо. Дерев'яні іграшки. Як мені оцей набір подобається, це Ікея, це мені віддали. І оце ця ж дівчинка віддала. Мені дуже подобається, і лев дуже класно грається. Ну, реально, Ікея є Ікея. Це Hot Wheels, до речі. Серія Hot Wheels. Це ще Ілюшине все. І це ще Ілюшине. <laughs> Це вже Левчика дарували. Так. Це я Левчику купувала. Ось так. Їм кавун з АТБ. І ось залетіла оса. Іноді стала залітати і на сьомий поверх. Так ось, ви знали, як потрібно діяти у випадку, якщо вас укусила оса або пчола? А я це дізналася ось з цієї книжки. Я пам'ятаю, в дитинстві мама мазала петрушкою. Петрушка, напевно, теж якийсь там ефект має. А тут у книжці написано, що спочатку потрібно натерти цибулею. Напевно, щоб свербежа не було, не знаю. Не пам'ятаю саме стосовно цибулі чого. Потім наступний крок – це охолодити, щоб звужили судини і цей яд не розтікався далі. І третій етап, щоб знешкодити цей яд, котрий випустила пчола або оса своїм жальцем, це нагрівати ложку у гарячій воді, тільки так, знаєте, щоб не отримати опіку, а трошечки опустити ложку, щоб вона стала гаряченькою, і до того місця укусу. І таким чином підвищення температури в тій зоні дасть можливість знешкодити той яд. Ось так. Я не знала цього.
Що, друзі, немає тут чого і показувати. Трошечки он зібрала огірочків, помідорчики такі малесенькі. Немає чого й показувати, бо таке воно. Городина, все просто аби росло. І страшно тут і помідори дивитися, обирати, бо ось аж два вже знайшла. Ось один сидить, он не фіксується, як завжди. І ось другий. Це капець, страшно і вибирати врожай. Треба. Ой, як цікаво. Бачите, у куколку замотало. Ой, може ще вони десь тут. Не знаю, що з ними робити. Так, і огірочки з однієї сторони, як взагалі посохли, але це хвороба, напевно. А з іншої навіть ще ось такі ось є. І малесенькі, такі зелененькі, які ще будуть рости. Так що ще трошечки побудемо з огірочками своїми. Ми взагалі їх нічим не кропили. Ось, ось, навіть ось так ще є. Я думаю, вони виростуть тут. Так приємно зривати. Ось. О, це можна вже зірвати. Так. Он яка цибуля. Уже скоро будемо зривати. Бачите, як уже бадилля попадало. Нічого так і не зробили. О, лев уже зайнявся зриванням. Все. Нічого так і не робили, бо вже чекаю, щоб його вже зібрати врожай. І такі великі є цибулька. Це із насіння така виросла. Не з сіянки, з цибульки маленької, Левчик, не роби так. А з маленького насіння Денис садив як розсаду, а потім вони тут з мамою розсаджували. Ось таке. Ви тільки но подивіться, які перці у Дениса наросли. Я в шоці. Він їх підв'язав, бо вони попадали від цього врожаю, так скажімо. Насипав ось від слизнів, бо слизняки почали їсти, он видно. Ось ще така <laughs> заїжджали, щоб купити від слизнів, а там щось велика вага. Денис каже, та мені трошки, там невеличкий такий ділянка. Вона так йому насипала, дала. Каже, нічого брати не буду, ніякі гроші, бо трошки дала, скільки потрібно було. Ось так, такі добрі люди трапляються, що навіть безкоштовно дають. Ну, оцей найбільший такий і по врожаю, це гострі перці. А тут ось прям багато цвіту, багато наче зав'язі. Денис його був і попідрізав, але он небагацько цього внизу наросли, а тут далі ще он цвіте скільки. Ось так.
Так, хотіла приготувати куряче філе з печерицями, з цибулькою, замотати у млинці. Млинці ще не робила, але думаю, зроблю поки начинку. Взяла ось такий фарш, це фарш Глобино, в АТБ, до 9 числа використати, тобто він, ну, сьогодні 7 я знімаю, нормальний. Мене трошки якось так здивувало, що він білий такий у магазині, але думаю, ладно. Думаю, може, чи більше сала поклали, знаєте, не знаю. Прийшла додому зараз і розпакувала. І ви знаєте, від нього трохи тхне кислим, але він всередині он рожевий потрошечки. Тобто він пропавший. Я дуже рідко хожу, кажу щось, здаю, але на цей раз я піду. Я піду і їм вкажу, і хай вони знімають всю цю продукцію таку з вітрини. Віднесла, мені кошти повернули, а за ту продукцію, що в магазині лежить, сказали, так воно і має бути біле. Думаю, що дуже часто багатьом мамам доводиться так от готувати. І його половина тут так кухня невелика, і ця половинка взагалі його. Я ножі он тільки повідкладала, щоб безпечно було. Тут готується, там готується, все. Стоїш, а він тут все розкидає. Ой, левеня. Пішла тяжка артилерія. Це даю, якщо мені дійсно потрібно, щоб його відволікти, а потім збирати всюди. З учора он не знайшли один, два і насадку ще одну. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивились до кінця, дякую, що були зі мною. Дякую вам за пальчики догори і до нової зустрічі. Пока-пока!